Ой, Ярино, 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 позич мені рублика, рублика на пиво, позич мені рублика, рублика на пиво.
Ой, я давала, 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 поки батько не знав і мати не знала, поки батько не знав і мати не знала, поки батько не знав і мати не знала, як прийшла кушарочка, то все розказала, а як прийшла кушарочка, то все розказала. О, Ярино, Ярино, що ж то за причина? Молодая дівчинонька буде мати сина, молодая дівчинонька буде мати сина. Посіяла конопельки, кури передерли, заколола кабана, хлопці пережерли, заколола кабана, хлопці пережерли. Як приїхав мій миленький з роботи до хати, а я йому поставила косточки смоктати, а я йому поставила косточки смоктати. Не журися, мій миленький, не журися дуже, у колгоспі свині є, буде все байдуже, у колгоспі свині є, буде все байдуже. У колгоспі свині є, та ще й поросята, якщо гарна молодиця, треба погуляти. Якщо гарна молодиця, треба погуляти.